Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Гість студії – голова Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України Зінаїда Хемич. Вкотре радий вітати вас, пані Зінаїдо, у нашій студії. І хочу озвучити тему нашої сьогоднішньої передачі. Ми трошки зачепили її попереднього разу. Це про семінар чи зустріч у Яремчі представників Червоного Хреста України і не тільки України. Для вас проводили певні курси, я знаю, з надання першої невідкладної медичної допомоги представники Швеції. Трошки розкажіть, що там таке, що ви навчилися?
Це був шестиденний семінар, але розбитий на дві частини. Перше, це навчались молодіжні волонтери молодіжного руху по допомозі саме у надзвичайних ситуаціях, про оволодіння аудиторії при певних навиках, при певних навчаннях і підготовка саме молодіжних волонтерів Червоного Хреста. У нас теж був представник від Червоного Хреста. Навчалися вони, як працювати у надзвичайних ситуаціях, як підготовлювати, готувати людей <clears throat> при діях в надзвичайних ситуаціях, ну і, звичайно, при наданні першої допомоги. Я хочу сказати, що семінар надзвичайно був живий в самій роботі, не просто сиділи, читали, розповідали щось лекції.
Лекції.
Все відпрацьовувалося буквально практично. І навики першої допомоги. Була навіть відпрацьована імітація надзвичайної ситуації, що при певних обставинах зіткнулися два транспорти і було 15 потерпілих. Шведи їх повністю зімітували, провели підготовку, розмалювали їх, підготовили психічно, що вони повинні були готувати, розклали. Одна група. Інша група надавала допомогу і були спостерігачі, тобто ті, які дивилися, що неправильно зроблено, що зроблено правильно. І я хочу сказати, що я зрозуміла, що це те, що колись ми проводили змагання санітарних дружин і санітарних постів. Ми теж тоді готували статистів, їм надавалася допомога.
Колись це в який час?
<laughs> Колись це було, звичайно, ще при радянській владі.
Дуже давно, так.
Це було давно. І зараз ми побачили всі, що цього нам бракує. Оце саме практичних навиків в наданні допомоги. Тому що Серед курсантів, слухачів підготовки був представник навіть з нашого загону першої допомоги, те, що я розповідала, що 12 чоловік було, їх поїхало відразу на Майдан. Це рятувальний загін наш Червоного Хреста першої допомоги. І ось один з представників був на нашому семінарі. Зараз їх вже є сформована група, 59 по Україні, такий рятувальний загін створений. І ось він був саме в тій групі, яка імітувала, що сталося в тих потерпілих. І ось він, коли ми...
Це конкретна якась ситуація? От аварія, скажімо, поїзди чи якась техногенна?
Аварія є, так, стукнулися два поїзда, і, значить, є там потерпілих з кровотечами, ну різні.
Угу.
Різні, все це було, статисти були розмальовані, що кровотечі, і бліді вони були, і одні непритомні, і лежали буквально по певна територія була. Я хочу сказати, що це проводилося навіть недалеко від дороги, то водії зупинялися, дивилися, все це так було приближено до реальності, бо потерпілі кричали, кликали на допомогу.
Угу. Реальних. Угу.
І ось саме цей представник, він каже, коли ми вже після цього все це було обмовляли, ми говорили про те, ділилися враженнями, що правильно зроблено, що неправильно зроблено. І він каже, ви знаєте, я загинув, напевно, відразу. Ми кажемо, чому? А в нього був тяжкий стан, він один був з самих тяжких, а ліг він в кропиву. І ті, що прибігли надавати допомогу, ну, не кожен захотів полізти.
Туди лізти.
І ми кажемо,
Це ще було тепліше, ще снігу не було, так?
не було ще снігу, але все одно не настільки тепло було, що
Угу. Але кропива ще жалилась.
так, <laughs> жалилася кропива. І він каже, і ми тоді сказали, що дійсно так буває людина, яка лежить, не стогне, не реагує ні на що. Тобто вона в непритомному стані, вона в тяжкому стані, в неї може бути зупинка дихання, зупинка серця, а до неї ніхто не біжить. А той, хто менше потерпівший, він кричить, кличе на допомогу, можливо, він весь в крові просто вимазався і кличе на допомогу. Звичайно, це він не настільки тяжкий, як та людина, яка не реагувала. І ось опрацювавши всі ці матеріали, ми зрозуміли, і, звичайно, ми це давно знаємо, що нам необхідні такі практичні навчання, необхідне таке навчання нашого населення. І всіх, можливо, підготувати більшу кількість інструкторів, які могли готувати населення, бо та кількість наших, які...
Зінаїда Іванівна, от дивіться, колись в старі часи держава дбала про це і проводила сама, організовувала такі навчання, такі курси. Зараз що необхідно, щоб до нас із-за кордону приїжджали з тої Швеції і проводили навчання, і щоб були інструктори, які би знали, вміли користуватися навиками і надавати цю першу допомогу. Чи от як зараз інструкторів підготувати?
Звичайно, від допомоги і Міжнародного, і Червоного Хреста, міжнародних інших федерацій і союзів, так як це нам надавав допомогу Союз цивільної оборони Швеції, ми не відмовляємося, тому що ми тут ділимося навиками, досвідом, те, що нам потрібно.
Ну, досвідом, так.
І хочу сказати, що стандарти надання, міжнародні стандарти надання першої допомоги час від часу змінюються.
Змінюється.
Ми завжди звикли, що, наприклад, обов'язково треба перевірити пульс, тобто чи в нас серце працює, чи не працює серце, чи є серцебиття потерпілої людини.
У постраждалої людини, так? Так.
А в даний час вони кажуть, що це не є, це звичайно, що чи працює серце, це важливо, але не завжди та людина, яка надає допомогу, може це визначити.
Першочергово, так?
А надає не медик, якщо це надання допомоги не медика. Тому цим новим навикам, новим підходам до надання допомоги, звичайно, ми повинні навчати інших.
Ну, от цікаво, що тоді в першу чергу треба робити, якщо от людина без свідомості, і той, хто рятує, він не вміє пульс визначати.
Ну, насамперед, так як і в міжнародних стандартах, і ми зараз вчимо, що якщо це людина, медичний працівник, то її обов'язок надати допомогу. А якщо це не медичний працівник, якщо це просто людина з вулиці, вона може, можливо, вміє і хоче надати допомогу, але це не її обов'язок. І вона не зобов'язана надати допомогу. І вона в першу чергу повинна подбати про свою безпеку. Ось з того ми починаємо, що людина іде і вона вирішує, чи ніщо її здоров'ю, її життю не загрожує, і після того вона надає вже допомогу. Визначає, звичайно, чи людина притомна, чи непритомна, чи в неї є, чи вона при свідомості і чи в неї є дихання. І, відповідно, вона вже робить обов'язково серцево-легеневу реанімацію, якщо людина непритомна і в неї відсутнє дихання. Вона надає таку допомогу.
Ми тут підійшли до подібної теми про проведення курсів уже, власне, Червоним Хрестом України. От щойно ви розповідали, чого ви навчилися і яким досвідом збагатилися від іноземних партнерів. І знаю, що Червоний Хрест регулярно наш в Калуші проводить подібні курси. Цього року вони стали більш інтенсивними. За якими програмами ви ці курси проводите? Я знаю, є різні програми за тривалістю. І хто ваші слухачі? Не медики, напевно.
Ну, наш Калуський Червоний Хрест вже 25 років Проводить саме підготовку населення по наданню першої допомоги, по догляду за хворими, по догляду за хворими на туберкульоз є певні програми. І, звичайно, підготовить, колись я вже говорила, що це готували ми санітарний актив, який би нам допомагав нашим патронажним сестрам у роботі по догляду за хворими і по наданню допомоги. Але не конкретно зосереджувалися на певних таких нюансах, якими зараз ми зустрічаємося. Останній рік саме почали приділяти увагу наданні першої медичної допомоги, домедичної допомоги. Таке навчання ми проводимо, виїжджаючи в ті колективи, які нас запрошують, які необхідно, які хочуть навчитися. От зараз у нас проходить така велика співпраця нашого департаменту освіти, медичного департаменту і Червоного Хреста по нашій області. І хочу сказати, що це і по всій Україні проводять такі навчання. Ми у співпраці домовилися, що певний час ми готуємо волонтерів, інструкторів по наданню першої допомоги. З числа людей, які мають все-таки якісь медичні навики, напевно. Це в школах біологи, викладачі фізичного виховання, праці, психологи. І ось вони у нас, ми спільно проводимо, спільно з нашою медициною і відділами освіти районної і міської, проводимо на базі нашої центральної районної лікарні. І представники там медицини, хірурги, травматологи, швидкої допомоги, ну і, звичайно, Червоного Хреста ми проводимо, навчаємо. Ми маємо міні такі макети, можемо сказати, це міні-Анна, на які відпрацьовуються навики надання невідкладної допомоги, тобто при зупинці дихання, штучна вентиляція легень. У нас програма є розрахована, 40-годинна програма, тобто сюди входить і догляд за хворими, і надання першої допомоги, і певні навики медичні, і по певних захворюваннях. Це велика програма розрахована. Звичайно, це на бажання ми підготуємо всіх, хто бажають, можливо, потім пов'язати себе з медициною, або хто має проблеми, коли в сім'ї є хворі люди, яких треба доглядати, хворі діти. Інша програма – це є 12-годинна, це по підготовці саме інструкторів, ті, що можуть навчати інших. І 6-годинна програма – це навчання не від отих навиків, які потрібні при наданні певної допомоги.
Якраз, власне, за шестигодинною програмою навчаються зараз педагогічні працівники нашого міста. Чи є у планах, чи в черзі після них інші працівники інших сфер?
Чи бажання виявляють?
Якщо до нас ми провели таку підготовку працівників соціальної якраз сфери, тобто територіальні центри наші по догляду за хворими, за людьми похилого віку, в першу чергу провели. Звичайно, таку добру підготовку провести для силових структур, для наших рятувальних загонів, для, тобто МЧСників. Я знаю, що вони підготовлені, але перепідготовку по новій програмі, по відпрацюванні певних навиків, це, звичайно, потрібно. Але я вважаю, що будь-який колектив може звернутися до нас, навіть, можемо сказати, великий торговий центр. Так? Можливо, там що станеться ще, що людина просто знепритомніє, так? Можливо, чимось травмується, і працівники можуть і мають можливість, якщо вони будуть вміти це, надати таку допомогу. Ну, а для навчальних закладів, я думаю, що це треба все-таки більше розширено проводити, тому що в нас навчальних закладів багато, і от в ході нашої підготовки вони багато задають таких запитань, які в них зустрічаються в житті з дітьми, коли вони працюють, і їм просто викладачам, вчителям необхідно це знати, бо останнім часом у нас дуже багато трапляється випадків, коли діти гинуть під час навчання на уроках. Помирають, коли, можливо, можна було надати невідкладну першу допомогу, можливо, і можна було врятувати.
Ми пам'ятаємо ці випадки, особливо на фізкультурі.
Так, що дитина впаде або просто від переднагрузки. Звичайно, це не означає, що якщо вони навчаться, всі будуть вміти, і все одно дитина буде врятована. Це вже по обставинах і внаслідок чого та дитина загинула.
От чи можна, чи робляться спроби, чи, скажімо, є певна шкала, за якою можна перевірити, наскільки засвоїли певну програму цих курсів невідкладної медичної допомоги ті, хто навчалися? Чи ви такі перевірки робите?
У нас повинно бути підсумкове заняття, на якому ми маємо відпрацювати, маємо подивитися, але я думаю, що все-таки ми щось тут не допрацювали, тому що коли в аудиторії сидить 30-40 чоловік, і їх навчити всіх практично відпрацювати, коли є три у нас от міні-Анни, на яких ми даємо допомогу, звичайно, це важко, і я думаю, що ми надалі продовжимо цю підготовку, і якщо буде сформована група 10-12 чоловік, саме в такій групі добре підготувати тих людей, відпрацювати ці навички.
Чи?
І ми вже говорили з нашими відділами освіти про те, що все-таки необхідно нам повернутися до навчання самих школярів.
Навикам першої допомоги.
Я якраз, власне, хотів запитати, чи передбачено для дітей, чи для неповнолітніх, хто має бажання оволодіти навичками?
У нас ця програма вона універсальна. Вона люба людина, яка любого віку може вміти, і якщо вона схоче, вміє і зможе цю надати допомогу. Ну, звичайно, якщо робити штучну вентиляцію легень, ті, що попробували у нас дорослі, зробити 30 натискань на грудну клітку, коли вона має просісти до 6 сантиметрів, і після того два вдування, і знов 30, і це робити до, ну, не менше, ніж, звичайно, півгодини, бо до того часу, поки не приїде швидка, то вже зробивши таких 5-6 серій натискань, людина вже відчуває, що в неї і футболка мокра, чи сорочка, що це тяжко.
Фізично важко просто.
А якщо це дитина буде робити, то, звичайно, їй набагато тяжче. Але я думаю, що ми можемо дітей навчити і інших навиків, і по догляду, і можемо навчити все-таки необхідної тої реанімації при попаданні стороннього предмету в дихальні шляхи, яке може зустрітися в будь-якому колективі, в будь-якій хаті, в будь-якій квартирі може це статися таке. Те, що необхідно, саме націлюємо на допомогу при надзвичайних ситуаціях і невідкладних станах, станах, які загрожують життю людини.
От, Зінаїда Іванівна, ви розповідаєте, що ви готові і можете провести будь-які курси, чи 6-годинні, чи 12, чи навіть 40-годинні. Від кого залежить, щоб навіть ті курси, які ви зараз проводите, щоб вони не перетворювалися на формальність, щоб відзначили, скажімо, і ті ж педагоги собі, що вони пройшли курси, а щоб дійсно був якийсь ефект від цього. Адже ж пам'ятаємо, вже скоро рік буде, як почався Майдан, і напевно, багатьох жертв можна би було все-таки уникнути і там на Майдані, якби з нормальним підходом от такі курси проводилися регулярно і, ще раз обмовлюся, неформально.
Звичайно, це залежить насамперед від самих людей, які хочуть цього навчити. Хочуть чи не хочуть, чи їх сказали прийти навчатися, від їхнього бажання навчитися. Від колективів залежить, від керівника колективу. Якщо він бачає в цьому необхідність, як він бачить в цьому необхідність, то він знайде шляхи для того, щоб підготувати свій колектив і звернутися до нас за допомогою, а ми, звичайно, завжди допоможемо. Ну, якщо це буде програма більш ширша, більш 12 навіть годинна чи 40-годинна програма, зараз ми все це проводимо безкоштовно, навчання є. Значить, якщо провести таку програму, на неї потрібно, звичайно, більше часу, залучення інших спеціалістів. Для цього є, можливо, це буде позаурочний час, то там можна обмовити, так як проведено, наприклад, вже у нас в Франківську, в інших областях проводиться, що вноситься певна якась сума пожертвувань на рахунок Червоного Хреста, чи колектив може, чи адміністрація, чи Директор може перечислити якусь певну суму грошей, і ми використаємо для цього, бо часто звертаються, щоб вони б хотіли такі манекени отримати на допомогу, на чому вчитися колектив той. Школа, подаруйте нам, ми купимо <laughs> цю міні-Анну, а у нас їх всього є три для того, щоб розширити цю допомогу, розширити можливість навчання, звичайно, необхідні все одно кошти. І вони можуть бути передбачені і як нашим керівництвом нашого міста і району може передбачити, звичайно, будь-який колектив такі кошти.
Я вам щиро дякую, Зіна Іванівна, за участь у вашій і сьогоднішній, в тому числі, передачі. Вам, шановні глядачі, хочу нагадати, що Зінаїда Іванівна Хемич, яка є керівником Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України, сьогодні розповідала про курси із надання першої невідкладної медичної допомоги. Курси, які проводить і Червоний Хрест, і курси, яким Червоний Хрест навчався нещодавно, перебуваючи у Яремчі, навчався від шведів. Я вам дякую за увагу. Це був «Соціальний захист». На все вам добре. Бережіть себе.